Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Неділя, 7 ранку, час новин. Для вас працюють журналісти «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Мене звати Юлія Сеник. Доброго вам ранку. Чергова ніч з ворожими дронами через російські удари. Безпілотники тривогу оголошували в північних, південних та центральних областях України. Офіційну інформацію про наслідки цієї атаки чекаємо згодом від нашого командування повітряних сил. А напередодні увечері російські війська завдали авіаційного удару по приватному сектору Куп'янська. На Харківщині постраждало четверо людей. Це дві жінки та чоловік отримали вибухові поранення. Їх доставили до лікарні. Ще одній мешканці в шоковому стані медики надали допомогу на місці. А перед тим росіяни вдарили по житловому кварталу Куп'янська з РСЗВ «Ураган». Унаслідок атаки спалахнули квартири в багатоповерхівках. Під час цієї атаки люди не постраждали. І щонайменше двоє загинули, ще четверо поранені внаслідок ворожих атак на правобережжя Херсонщини за минулу добу. Як повідомляє місцева влада, мішенню російської армії вкотре стали волонтери. Близько 4-ї години дня ударний дрон окупантів атакував автівку благодійного фонду «Справжні». Це сталося в Дніпровському районі Херсона. Внаслідок цього удару водій загинув на місці. Олегу Сальникову назавжди 27. Двоє чоловіків 30 і 49 років зазнали поранень, їх ушпиталили. Дрон російської армії вбив і 86-річну жінку у селищі Білозерка. А село Степанівка російські війська вчора накрили артилерією. У селі потрощені територія підприємства, житлові будинки та лікарня. У медзакладі пошкоджені стіни та вибиті вікна. Пацієнти та медичний персонал вчасно спустилися в укриття, тож ніхто з них не постраждав. Але поранень зазнали двоє чоловіків. Це працівники будівельної компанії, які саме виконували роботи на території лікарні. Троє мирних жителів поранені від російських обстрілів на прикордонні Сумщини. Під ворожим вогнем вкотре опинилося селище Краснопілля. Як повідомляють правоохоронці, 58-річний місцевий житель зазнав поранень, коли російські війська скинули на населений пункт авіабомбу. Правоохоронці евакуювали потерпілого з-під обстрілів та передали його медикам. Ще двоє чоловіків постраждали внаслідок атаки ворожого FPV-дрона. Ним російські війська полювали на цивільну автівку. Потерпілих ушпиталили. FPV дрон російської армії атакував і автівку з цивільними поблизу села Олександро-Калинове на Донеччині. Як повідомляє обласна прокуратура, від вибуху постраждали двоє чоловіків та жінка.
У них мінно-вибухові травми, осколкові поранення та контузії. Двома FPV-дронами російські окупанти минулої доби атакували і Костянтинівку. Як повідомляє місцева влада, внаслідок цієї атаки пошкоджено фасад адміністративної будівлі, ремонтної бази. Минулося, на щастя, без загиблих та постраждалих. На Вінниччині жінки створили громадське об'єднання, яке стало неабиякою підтримкою для вимушених переселенців, військових та їхніх родин. У центрі життєстійкості нужденним допомагають не тільки гуманітарною допомогою. Тут працюють психологи, соціальні менеджери і соціальні працівники. Як зараз почуваються ті, кого росіяни вигнали з рідних домівок? Дивіться далі.
Тоді тільки ми відчули себе, що ми тут потрібні, що хтось про нас турбується. Познайомившись з цими дівчатками, ну, трошки якось піднявся дух, якось відчули себе вдома. Потрібна допомога, будь ласка, консультація, будь ласка.
Олена виїхала до містечка Гнівань з окупованої Херсонщини ще у 22-му році. Жінка мусила з родиною залишити рідну домівку, бо окупанти почали викрадати та катувати людей з проукраїнською позицією.
Виїзд дуже важкий був, дуже важкий. Безкінечні блокпости, безкінечні перевірки, безкінечні претензії, куди, чого і наскільки. Ну, важко було і морально виїхати з рідного дому. Хоча ми не надіялися, що ми їдемо настільки, ми їхали на пару місяців.
Та живуть так уже третій рік. Тут, у Гніванській громаді, каже Олена, її радо прийняли. На спеціальних психологічних тренінгах допомагали адаптуватися та забезпечили всім необхідним.
Знаєте, я скептично раніше відносилася, не довіряла цим тренінгам. І тут я зрозуміла, да, вони дійсно допомагають. Оті вправи на дихання, які ха-ха-ха, та що там вправа на дихання, а вона допомагає. В стресовій ситуації вона допомагає. Оці душевні розмови із людьми, які пережили те саме, що й ти.
Потрібну команду для допомоги згуртувала навколо себе Ольга. Вона голова громадського об'єднання. Як то важливо відчувати підтримку, жінка добре знає, бо через хворобу вже тривалий час пересувається за допомогою ходунків.
Допомагати речами, допомагати продуктами – це для них мало, тому що їм потрібно щось більше, їм потрібно було адаптувати їх психічний стан. У нас не було ні досвіду, ні знання, все, що ми мали, це відкрите серце і бажання допомогти.
Коли в громаді через ворожі обстріли критичної інфраструктури почались відключення світла, пані Ольга в своєму будинку облаштувала пункт незламності. Згодом жінка стала ініціаторкою створення центру життєстійкості.
Наш український менталітет, він не готовий до такого питання, тому що наша культура, вона закрита до Взагалі до психосоціальної підтримки. Ми не звикли звертатися до допомоги. Це, знаєте, це найбільший бар'єр. Тому, звісно, ми не нав'язуємо людям допомогу. Ми дивимося, якщо люди готові її прийняти, ми її надаємо.
Соціальний менеджер, психолог, фахівці соціальної роботи – це команда Центру життєстійкості, яка працює у селах громади. Для зручності ветеранів та переселенців фахівчині самі їдуть у віддалені населені пункти. Психологиня Наталя переконана, підтримка у теперішні часи вкрай важлива. Вона сама пережила втрату чоловіка на війні.
Людині приємно, коли її підтримують і допомагають, і так само взяти навіть дружин. Мені було би приємно, якби на той момент, коли в мене от сталося горе, що мною опікувалися, і хтось сказав банально, що давай я поможу, піду за тебе в магазин там, чи чим тобі допомогти. Зараз я почала питати, тому що я знаю, як це відчувати, коли ти нікому не потрібний.
Для кожного тут ретельно підбирають свою терапію та спосіб адаптації.
Розмальовуєте і робите, щоб ваш фон був нібито як пісочок <laughs> на пляжі.
Центр життєстійкості, кажуть його організаторки, це не просто приміщення. Це місце, де дбають про те, щоб ветерани та переселенці не залишались самотніми. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Автопробіг на ретроавтомобілях в один кінець вирішили влаштувати окупанти на торецькому напрямку. Чим це закінчилося, показала 12-та бригада спеціального призначення «Азов». Окупанти пішли на штурм, який був із самого початку приречений на провал. До позиції наших воїнів ворог сунув на буханках, нивах і уазіках. І усі ці машини були без жодного бронезахисту. Як зауважили азовці, результат закономірний – багато двохсотих, трьохсотих. У 12-й бригаді спецпризначення «Азов» зазначають, що на такі заздалегідь провальні кроки окупантів штовхає нестача бронетехніки. Але ворог не шкодує своєї живої сили для продовження нескінченних накатів на позиції наших воїнів. Норвегія виділяє 10 мільярдів норвезьких крон, це понад 800 мільйонів євро, на підготовку однієї бригади для Збройних сил України. Осло планує реалізувати цей проєкт разом з Литвою, Латвією та Естонією, повідомило Міністерство оборони Норвегії. Бригаду укомплектують різними видами озброєння, щоб вона була здатна діяти самостійно. Вона налічуватиме від 3 до 5 тисяч солдатів. Нагадаю, минулого тижня уряд Норвегії схвалив розширення пакету підтримки для України, збільшивши його на 4 мільярда євро. Таким чином, загальний обсяг допомоги у цьому році сягне 7 мільярдів євро.
Гроші не пахнуть. Росіянин пішов на злочинну війну, аби на виручені від служби кошти оплатити кредит за автівку. Відповідне перехоплення телефонного дзвінка опублікувало Головне управління розвідки України. У розмові знайома росіянина розповідає про його справжні мотиви вступу до армії.
Надо было кредит, подписал контракт. Говорит, так он сейчас на СВО, говорит, возит каких-то солдатов тут где-то на границе. Сейчас пришел в отпуск. И типа с Любочкой купили, говорит, машину, и с Любочкой ездят, и там вообще это самое. Ну, короче, Любочка его не выгоняла никуда. Вот. И вот он тут где-то на границе возит этих солдат.
Безправні раби своєї держави, які просто виконують накази, а у всьому, що нині коїться в Україні, звинувачують лише Путіна. Таке стверджують двоє полонених, які наші армійці схопили на Запоріжжі. Один пішов до війська замість в'язниці, укласти контракт кримінальнику запропонували просто у суді, а другий добровільно, бо занудьгував. Чергові откровення полонених загарбників далі.
Осудили, предложили на суду. Ну или срок, или по контракту. Контракт подпишешь.
Прям в суде предложили контракт подписать?
Да.
45-річний крадій Юрій з Владивостока жаліється: перед тим, як рушити на своє перше і останнє завдання, довго терпів стусани від командирів на полігоні.
Могут тебя пристроенно запинать там.
За что?
То, что не подчиняешься там или еще что-нибудь.
Ну, лично вас били командиры?
Ну, один раз было то, что неподчинение.
Його земляк, 37-річний Іван, до війська пішов добровільно, каже, тікав від сімейних негараздів. Після поранення довго лікувався, а напередодні закінчення контракту його знов кинули на фронт.
Мне сказали, то, что дослужишь там. Буквально месяц-два оставалось, и все, меня обратно отправили. В данный момент у меня закончен контракт, и навряд ли меня отправят домой.
Юрій – вояк так званих каліч-полків, коли російські командири кидають на убій скалічених та недужих.
Там всю роту перебили, и вот нас, калеких, сколько осталось, ну, там сколько, 17 человек, всех собрали.
Вы говорите, 18 коллег?
Ну,
Ну, в смысле, в каком коллег?
у кого-то там нога, кто-то должен был на это ехать, ну, на реабилитацию, чтобы уволить с армии. Вот их, короче, всех с госпиталей приперли, собрали и вывезли в деревню. Мы как это, живое мясо.
Захотели, закинули нас туда.
Что самое страшное видели?
Ну, когда с двух сторон и наш, <clears throat> ну, свои танки по тебе лупят, своя артиллерия.
А зачем это по вам лупили ваши?
Выйти не давали, потому что...
Обидвоє росіян, як і більшість їхніх полонених поплічників, в усьому винуватять свого диктатора. А їхня справа, мовляв, маленька, вони просто виконують накази, бо ж безправні.
Россия хочет забрать территорию, я так понял.
Зачем России эти территории, как вы думаете?
Это Владимир Владимирович спросит. Наверное, ради природных ресурсов, хотя в России их тоже навалом.
Вот вы все киваете на Владимира Владимировича. Но воюет не он лично, а вы.
Ну, он отсылает-то нас.
Но стреляете вы, не он.
Ну, стреляем, согласны мы. Но у нас приказ. Но с верхушкой мы ничего сделать не можем. Мы черни, мы народ. Мы рабы своего государства.
То есть вы жертва обстоятельств, не оккупант.
Да.
А почему вы не оккупант?
Ну, это может Путина.
А чё, почему вы все киваете на Путина?
Ну, а кто это? Он виноват во всем.
Из автомата стреляет, запускает ракеты и дроны лично Путин или вы и такие, как вы?
Он приказ отдает.
Нас закинули на позиции, и просто-навсего через 2 дня про нас вообще забыли.
Погодите, вы сейчас пытаетесь вызвать жалость к себе?
Нет, я не жалуюсь, я вас прекрасно понимаю. Ну,
Серьезно? Серьезно? Вы думаете, вы нас прекрасно понимаете?
не совсем, но стараюсь понять вас.
Ваш родной город по ночам каждую ночь дроны или бомбы прилетают?
Нет, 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 согласен с вами.
Подъезды складываются с людьми вместе? И как вы можете нас понять?
В этом, да, мне вас понять сложно.
Нині з полоненими працюють слідчі та контррозвідники СБУ, а ті обіцяють сюди більше не повертатись.
Не, я лучше отсижу срок, чем я пойду обратно.
Для меня война закончена, это точно. Я уже точно воевать не собираюсь.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.
Китайські офіцери перебувають у тилу російських військ, що беруть участь у війні в Україні, зі схвалення офіційного Пекіна. Про це повідомило агентство Reuters, посилаючись на неназваного колишнього співробітника західної розвідки. За його словами, вони це роблять для того, щоб здобути бойовий досвід. Одночасно з цим на боці Росії воюють близько 200 китайських найманців, з якими уряд Китаю не має жодних зв'язків, додали у Reuters. Нагадаю, за інформацією української влади, кілька сотень громадян Китаю воюють у складі армії окупантів. Раніше двоє китайських військових потрапили до українського полону. Такі новини на цю мить. Наступний випуск о 8-й. А зараз передаю ефір 1+1 медіа, програма «Ранок Марафон» з Валентиною Хамайко та Олександром Поповим.